Вітаю, друзі, на каналі Все про все! І ми сьогодні обрізаємо лаванду. Минулого року восени ми висадили кущі на наш город, тому що вже в квітнику було їм тіснувато. Висадили кущі і дали їм трохи прижитися. Весною сьогодні у нас десяте березня і ми обрізаємо лаванду. Такі невеличкі в нас кущі. Проводимо ми обрізку трошки вище стовбура, десь сантиметрів двадцять. Залишаємо гілочок, так як це однорічний кущ, йому потрібно наростити масу. Злегка формуємо наш кущик, щоб він мав хоча б трохи округлу форму. Обрізаємо все зайве. Кущі ми садили відгалудженнями, розділяли кущ на декілька частин, наливали багато водички в ямку, робили велику яму для того, щоб гарно розподілити кореневу систему. І таким чином ми розсаджували ці частини кущиків. Отак, ось так ми пообрізали наші кущики на городі. Від землі залишились десь двадцять сантиметрів. Лаванда гарно приживається, тому що, тому можна не боятися її розсаджувати. А так виглядають мої кущі багаторічні, які ростуть в квітнику.